Вітаю, браття і сестри, вас словами Давида: «Живий Господь». Слава Ісусу Христу! Хочу у цей святковий час подякувати Богу за нашу країну. За нашу Україну, за нашу державу. Бог дарував нам найкраще, що було у нього. Він дарував нам цей край, річки, ліси, поля, гори, озера, ці потужні багатства земні, які знаходяться під землею, які знаходяться багатства на землі знаходяться, які знаходяться в небесах, Він давав нам найкраще. Я хочу за це йому подякувати. Але в цей час нашу країну, нашу землю оточили хмари з півночі, з сходу, з півдня лізе потужний ворог, якого просто важко, тяжко зупинити. Але надіючись на Бога, бо Бог є наша потужна оборона, не сподіваючись підтримки від західних партнерів, якихось потужних фінансів, фондів, потужної зброї, бо хто сподівався на зброю, ми бачимо у Святому Писанні написано, він не мав успіху. Всі великі армії потужні пали перед Богом. Перед Богом пали потужні імперії, які, здавалося, були до цього непереможні. Бо Господь любить нас, любить і береже нас кожної миті. Я хочу подякувати від лиця військовослужбовців нашої держави, яким я також являюся, церкві, найперше за молитву. Молитва дуже потужна і вже не одне диво вона показала на фронті. Ми бачимо це. Також подякувати найперше за молитву, а по-друге, за матеріальну підтримку. Кожна церква докладає зусиль, щоб нам на фронті було комфортно. Завжди болить душа, коли в цей час згадує за нашу державу, який вона пройшла шлях. Але будемо сподіватися лише на Бога. Дехто мені казав, і не тільки мені казав, що, мабуть, треба кидати церкву, вдівати однострій, іти захищати свою державу, свою батьківщину на фронті. Дехто казав, треба все полишати і йти туди. Але я вам скажу одне, якщо ми всі одночасно будемо там, ми не переможемо. Якщо ми всі одночасно будемо тут, ми теж не переможемо. Кожен повинен знаходитися на своєму місці. Хто в молитві, хто в допомозі, хто на службі, хто в бою, хто в волонтерстві. Кожен повинен знаходитися на своєму місці і додавати надзвичайних зусиль, щоб мати цю перемогу, перемогу від Господа. Бо, як написано в Ісаї, Потужний чобот, поплямлений кров'ю, що потужно гупає, він буде у вогні спалений. І так, як написано у Матвія, у 26 розділі 52 вірші, хто до нас з мечем прийде, то від нього і загине, від цієї зброї, яку сюди приніс на наші терени, нашої благодатної землі. Війна, війна, війна. Сталевих куль шалені зливи, ніхто не знав, коли прийде біда, щоб стати в стрій на захист батьківщини. Жорстокий шторм, свинцеві бурі, на рідних вулицях залізні їжаки прийшли до нас, вовки в овечій шкурі, що нам не друзі, не брати. Нам нищать край в диму оселі, земля горить, палає світ, у невблаганній дикій каруселі вже на захід іде ворожий міг. Він розірвав життя дитини, а Іскандер посіяв серце страх, вони кинджал встромили наші спини, холодна лють у їх серцях. Та з нами Бог, його могутня сила, що все розставить по місцях, вона для кожного відкрила свою роботу, стежку, ціль і шлях. Не можуть бути усі в одному місці, але єдиний міцний організм ми, українці, разом дужі, міцні, здолаємо рашистський тероризм. Хто в бою, а хто в молитві, в завзятій праці у тилу, важливий кожен в спільній битві. Ми маємо ціль одну мету у волонтерстві, в допомозі, в бою у медика в руках пройдемо з Богом шлях до перемоги. Наш батько чує нас у молитвах, подасть нам руку, забере тривоги, сирени стихне вій, піде біда. Пройдемо з Господом усі дороги. Народи, вір, що скінчиться війна. Давайте помолимося, встанемо на свої ноги, помолимося за нашу країну, за нашу державу. Хай надалі Бог її береже, оберігає, хай укріпить, а потужний ворог нехай розвіється, як дим, і винесе його з наших теренів. І всі ми будемо в мирі жити, в любові, в доброті, прославляти Ісуса Христа, Господа нашого, Творця і Всемогутнього Вседержителя. Бог наш могутній і потужний, як сьогодні брат Василь Григорович говорив, перед Богом падуть усі війська. І нам будемо просити у цей час потужних, мудрих правителів, які будуть справді з Богом, як був Давид. Коли розумно він чинив, він коли знав, ішов в похід. Коли він мав можливість і бачив, що він не переможе, він мав сміливість відступити. Але в кінечному етапі ми бачимо, що Бог був завжди з Давидом, і він отримав перемогу.
Дякуємо Тобі, великий святий Господь Бог, за цей ранковий час. Ми дякуємо Тобі, великий, подяку складаємо наших душ і сердець, Господь, за Твою любов, Господь Бог, за Твою кров, пролиту на хресті, Господь Бог, за той хрест, що Ти поніс за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, великий святий Господь Бог, що Ти є зараз з нами, Господь, що Ти поруч з нами, Господь Бог. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, Господь. Нехай Він торкнеться кожного серця, Господь Бог, у цьому залі, Господь Бог, у нашій країні, в нашому народі, Господь Бог, і дасть зцілення, дасть підтримку, допомогу, Господь, утішіння, Господь Бог. Ми дякуємо Тобі, великий святий Господь Бог, за Біблію, за звістку нову, Господь, за Євангеліє, Господь Бог, яке Ти відкрив для нас, Господь, і ми можемо читати його і навчатися, і мати відповіді на наші питання. Ти є велика потужна допомога, Ти є великий шлях, Господь, за яким ми підемо, і, Господь, не будемо мати поразки. Ти великий святий могутній Бог, Ти великий світлий Господь Бог. Допоможи нам, Господь Бог, щоб ми сподівалися лише Твоєї перемоги, Твоєї підтримки, Господь, Твоєї могутності. Не сподівалися, Господь, фінансів, зброї, потужних армій і потужних допомог інших правителів, а сподівалися лише на Тебе, Господь Бог. Бо приготовлений день, Господь Бог, і бій приготовлений, Господь, і кінь, і обладунки від людини. Але перемога, Господь Бог, приготовлена від Тебе. Ми дякуємо Тобі за нашу країну, Господь Бог. Ми дякуємо за цей врожай, Господь Бог. Ми дякуємо, що Ти оберігаєш, бо Ти бачиш, як потужно ворог засіває наші поля снарядами, Господь Бог, мінами, Господь Бог. Але Ти, Господь, бережи, Господь, тих людей, які засівають, які обробляють, Господь, які збирають цей врожай, Господь. Забери нас, Господь Бог, у свою оборону, Господь. Вкрий нас своїм крилом, Господь, щоб ми заховалися в Тобі, як безпечні башті, і були безпечні. Боже, нехай розвіється ця лють і злість, Господь. Нехай ті, Господь, Бог, що прийшли на нашу землю, Господь Бог, розвернуться і підуть по своїм домівкам, кинуть зброю, Господь, але в свої руки візьмуть Твоє святе письмо, Господь Бог, і прийдуть додому, їх теж чекають вдома, Господь Бог. Але вони присунули сюди, Господь, і хочуть наживи, і хочуть, Господь Бог, збагатитися. Але, Господь Бог, допоможи, щоб ми, Господь, шукали багатство в Тобі, щоб ми, Господь, наснагою шукали, Господь Бог, збагачення в Тобі, великий святий Господь Бог. Покрий нас своєю любов'ю, будь нам захистом і обороною нашої України, Господь. Ми дякуємо в день подяки Тобі за нашу державу, за наших керівників. Ми дякуємо, що Ти ведеш цю перебудову в них.
Допомагай, Господь Бог, відкривай їм істини і висоти, Господь. Нехай вони приймають рішення перед тим, помолившись до Тебе, Господь Бог. Нехай вони, Господь, починають день з молитви до Тебе, продовжують день з молитвою до Тебе і закінчують день з молитвою до Тебе, приймаючи рішення і закони, Господь Бог, у молитві звертаються до Тебе. Чи це Тобі до вподоби, Господь Бог, чи воно нам потрібно. Ми дякуємо Тобі, великий святий Господь Бог, в день подяки за церкву Надію, Господь, що Ти її зростаєш, Господь Бог, що Ти її будуєш цеглинка за цеглинкою, Господь Бог, духовно і фізично. Нехай вона зростає, Господь Бог, де світлом, Господь Бог, на цій території для всіх людей, Господь Бог. І люди будуть бачити це світло, будуть йти на нього, Господь, і будуть мати, Господь, спасіння в церкві Надія, і будуть, Господь, любити і прославляти Тебе по віки вічні во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую, браття і сестри.